Отак запихається. Добре так буде. О, майже без люфта. Отак. Так, зроблений ключик для бурової короночки. Отака бурова коронка у нас велика. І зроблений ключ вифрезерований. Отак воно. І сюди він вставляється, і за допомогою цього ключа вона накручується на саму трубу. Це коробочка така від тої короночки. Отак. Такий ключик. шістдесят п'ять кілограм міді. І тут ще збоку п'ятерочка лежить. Тисяч так на п'ятдесят. Так, фіналочка. Психанув, зробив. Це у нас є отака стопочка. Стопочка отаких радіаторів для плат. Отак воно. Ну, коротше, було з чим повозитися. Але робота зроблена. Це було справжнє мідне весілля. Я думав, що я зійду з розуму тут коло цього. Так, було дороблено ще шість оправочок на берту, на вертикальний шпиндель. І зараз обкаточка вон виміряю. В середньому вийшло максимум до сотки. А чотири штуки то взагалі отак. Індикатор робочий. Стрілка взагалі мертво лежить.
Розточка кронштейна трактора. Так, був ще зроблений бортик упорний, для того, щоб втулка вниз не проскочила, бо там товщина досить, досить невеличка, тут десь до десяти міліметрів приблизно, десять-дванадцять міліметрів без бортика виходить. А і бортик два міліметри дав, щоб був упор вниз, щоб втулка вниз не скокнула, не, не вперла кудись чи що. Тут не буде бортика, тут воно, в принципі, в принципі, і так може бути. А може і зробимо ще тут бортик маленький. Зараз подивлюся. Так, було зроблено ще чоловікові дві втулочки. От, я проміряю собі шістнадцятою фрезою і шістнадцять.
Вон, дві втулочки зробив. Запасні будуть. Коротше. От там вже встановив, ті запресував туди. Отак воно все виглядає. І шістнадцята різеція в якості пальця. От, чітко воно все заходить. Досить вільно так. Ось така робота. Така робота. Це старий палець. Старий палець. Я не знаю, він навіть не лізе, він кривий ще й до того. Він і калатає, він, він як гранчак. Він як гранчак, коротше, болгаркою зроблений. От. Треба робити або новий, або, або щось думати. Якось так. Ну так вийшло. Красивенько. Тут нема змісту давати якийсь бронза латунь. Тут не працює воно на тертя. Тут більше працює на удар. Тому давати бронзову втулку чи латунну її просто може зімнути. Бо навіть сам чавун був поплив від ударів. Це вже нуль вісім знято. Бо десятку я вже до того був на пробу зробив. А ще пузо посередині лишається. Ну, такі получилися шестерні. Це у нас була перевтулена, то вона була пластикова, вона разом йде з шківом. Простіше було зробити. Напресував вінець. От і зробив зуби. От якось так.
Так, готова вже маленька, майже. Ще трошки. У мене оправочка вже попрацьована трохи. Це болгарочка така. Була велика шестерня. Гаєчку злегка зачепили.
Це була стара пластикова.
Так, шнапі валить. Ще одна шестерня модуль два, тридцять вісім зубів. Та й зверху заготовка під дев'ятнадцять зубів. Зразу буде дві шестерні. А так ріжемо. Ось тут стружки назбиралося вже. Треба її утилізовувати, як москаля.